Народження дитини та жіноче здоров'я. Як на нас впливає війна? Катерина Тимощук, акушерка-гінеколог. Ви народжуєте в бомбосховищі. Як допомогти дитині безпечно з'явитися на світ?
Знайти більш-менш затишне місце під стіною, а ще краще в куту стіни. Друге, намагатися зберігати максимально спокій. Переживання і емоції можуть впливати як на перебіг, так перебіг пологів, так і вплинути негативно на немовля. Третє, зробити так, щоб навколо було максимально чисто і максимально тепло. Температура при народженні дитини не має бути меншою, ніж двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Що можна робити, а чого не можна робити під час перейм та потуг? Жінка може і потрібно, взагалі може і має вести себе в довільній формі, так як вона своє тіло відчуває. Природа завжди підскаже жінці, що в даний момент з нею відбувається. В першому періоді пологів жінка має обов'язково правильно дихати. Дихання іноді може навіть знеболити жіночі перший, жінці перший період пологів. Глибокий вдих носиком і дуже повільний видих ротом. І під час цього жінка має думати, акцентувати увагу не на біль, а на правильне дихання. Можливо, навіть уявляти перед собою свічку, як вона її задуває повільно. І коли жінка абстрагується від цього болю, а буде звертати увагу на лише дихання і на свічку, вона сама себе знеболить. Під час пологів обов'язково жінці варто пити побільше води. Їсти також не заборонено, але не завжди в першому періоді пологів жінка захоче їсти. Що не можна робити під час пологів? Наприклад, під час другого періоду пологів, коли вже прорізується голівка, жінка не повинна сидіти на тверді, на сідницях. Вона має, може присісти, але не сидіти, тому що коли вона сяде, вона притисне голівку і не дасть їй вихід, і може, можливо, навіть травмувати голівку. Також жінка не має зводити ноги. Вона має їх максимально розводити, як би їй боляче не було, вона має розвести ніжки, тому що вона також може затиснути голівку у себе між ніг.
Жінка народжує в бомбосховищі. Яку допомогу можна запропонувати?
Коли народжується дитина, перше, що людина, яка знаходиться поруч і допомагає жінці, вона має перше, що зробити, це обсушити дитину чистою і теплою пелюшкою. Людина, яка Поряд з дитинкою вона має розуміти, що доторкатися до дитини мають тільки чистими руками, чистими пелюшками, і все має бути дуже теплим. Тому що діти, коли виходять із матері, для них це величезний стрес, і під час знаходження внутрішньоутробного вони знаходились при температурі, при температурі тіла тридцять сім градусів за Цельсієм. І коли дитинка народжується, ця температура навколишнього середовища для неї дуже стресова, тому ми маємо її обов'язково обсушити теплою якоюсь пелюшкою чистою, потім викласти обов'язково матері на, на живіт або на, на груди, контакт шкіри до шкіри, це дуже важливо для новонароджених дітей, заселення флорою бактеріальної матері дитини, і плюс температура тіла матері має зігрівати дитинку. Зверху дитинку мають накрити теплими пелюшками і зверху ще накрити ковдрою. На протязі хвилини після народження дитинки, коли пуповина відпульсує вже, через хвилину ми маємо перетиснути цю пуповину всім тим, що у вас є під руками, наприклад, якісь нитки, але вони не мають бути сильно тонкими. Зробіть із ниток джгут там в два міліметри, або, можливо, якась у вас є, відірвати від пелюшки кусочок ганч... такої нити, якби стрічки і перев'язати на сім-вісім сантиметрів від пупка дитини. Постарайтесь обов'язково це все якось продезінфікувати. Можливо, буде якийсь дезрозчин, можливо, спиртовий якийсь розчин. Нитку цю продезінфікувати. І е, місце пересікання пуповини теж продезінфікувати. Обов'язково продезінфікувати або ножиці, або ніж, все, що буде гостре, чим можна пересікти пуповину. Після цього ми чекаємо народження плаценти. Вона може народитись як через п'ять хвилин, як через десять, на протязі тридцяти хвилин вона може народитись. Жінка сама відчує, відчує тиск, що вона захоче якби виштовхнути із себе цю плаценту. Ваша задача масажувати живіт зверху. Ви відчуєте, що матка така, начебто як камінчик, і вона коли скорочується, вона стає камінцем, прям така тверда. І масажувати матку, і плюс підтужиться наша вагітна, і народиться плацента. Після того, як народиться плацента, обов'язковий масаж мат, тіла матки, щоб матка скорочувалась. Якщо у нас немає утеротоніків, які ми маємо, в принципі, ввести по правилам на протязі десяти хвилини після народження дитини, внутрішньом'язово вводиться десять одиниць окситоцину. А якщо цього немає, старайтесь масажувати матку і слідкувати за тим, за виділеннями із Піхви жінки, вони мають бути темними, як, ну, в принципі, як на місячні вони мають бути. Якщо вони яскраво червоні, це вже значить, де є, десь є якась судина, яка кровить. Також можемо оглянути її промежину. Якщо ми бачимо там якісь розриви і крововтрату якусь, ми маємо чимось це затампонувати, якоюсь, якимись марлевими пов'язками, можливо, чистими ганчірками, намагатись зупинити кровотечу розриву піхви. Обов'язковою профілактикою ще дуже було б дуже чудово, якби вчасно приклали до грудей дитину, тоді б виділяється окситоцин під час смоктання грудей, і матка краще скорочується, і це є теж гарною профілактикою кровотечі. Що по дитинці? Виклали ми малечу на груди, вона має там грітись. Коли ми вже закінчили з породіллею, ми можемо оглянути малюка. Перше, що ви маєте оцінити, це крик дитини, колір шкіри, тонус, дихає дитинка чи не дихає. Якщо дитинка голосно кричить, рухається, вона рожевого кольору, значить з дитинкою все добре, вона далі продовжує знаходитись зі своєю мамою, прикладаєте її до грудей і спостерігаєте надалі просто за маткою, хоч би раз в десять-п'ятнадцять хвилин потрібно обов'язково її масажувати для профілактики кровотечі, щоб жінка не втрачала кров. Ну і в принципі в кінцевому результаті було б дуже гарно знайти, проконсультувати жінку і немовля, щоб її оглянули фахівці, акушери, гінекологи і неонатологи. Якщо буде така можливість, то краще всього потрапити кудись у медичний заклад.
Ви народжуєте в лікарні, а лунає повітряна тривога. Як діяти?
Якщо ви народжуєте в лікарняному закладі і лунає повітряна тривога, ваша задача – слухатись медичний персонал. В кожному медичному закладі розроблений спеціальний маршрут, і кожен лікар виконує свої обов'язки, які він має виконувати. Ніякої паніки. Ви здійснюєте маршрут за лікарем. Лікар повідомляє про те, що ми спускаємося у бомбосховище, і з лікарем ви вже надалі йдете в бомбосховище. Наприклад, якщо ви не знеболена, бо бувають такі випадки, що жінка під епідуральною анестезією, під час взагалі такого знеболення у жінок Ватні ноги, вони не можуть ними ходити, вони можуть впасти. І бувають такі випадки, що навіть лікарі не, ну, несуть на собі жінку і спускають її в бомбосховище. В перинатальному центрі бомбосховище повністю, повністю обладнане для роділь, породіль. Там є повністю все обладнано для, як для пологів, так і для кесарів розтину. Є обладнання для немовлят, так і у нас навіть обладнане бомбосховище для реанімації новонароджених, недоношених діточок, тому що перинатальний центр, він взагалі спеціалізується по передчасним пологам і виходжуванню глибоко недоношених діточок. Тому в кожному лікарняному закладі, я впевнена, є всі умови для того, щоб надати висококваліфіковану допомогу навіть у бомбосховищі.
Через стрес збився менструальний цикл або немає місячних. Що робити?
Найчастіший збій менструального циклу під час стресу – це являється аменорея. Аменорея – це відсутність менструації у фертильної репродуктивного віку жінки на протязі трьох місяців, відсутність менструації. Під час війни дуже багато зараз пацієнток скаржаться на те, що у них йде затримка менструації. В цьому нічого страшного немає. Вас має обстежити лікар, подивитись на У З Д, чи немає у вас ніяких новоутворень в яєчниках, наприклад, чи немає у вас синдрому полікістозних яєчників, наприклад, під час цього теж завжди буває аменорея. Якщо пересвідчився лікар в тому, що у вас ніяких немає більш інших новоутворення в органах малого тазу, тут просто потрібен психологічний спокій, можна, в принципі, попити щось заспокійливе і просто очікувати, як тільки ваш організм адаптується і ваш організм перестане стресувати, у вас абсолютно нормально відновиться ваш менструальний цикл і надалі все буде добре.
Через стрес пропадає грудне молоко. Що робити?
Перш за все, зосереджуйтесь на собі та дитині. Головні задачі мами зараз – це безпека, спокій, харчування малюка. Якщо ви не будете дбати про себе та спокій та захищеність дитини також буде під питанням. Не соромтесь попросити щось Додатково тепліше і зручніше місце для вигодовування свого дитяти, наприклад, ви десь там в бомбосховище. Також не соромтесь попросити у людей якоїсь додаткової їжі. Вам потрібно дуже, ну, гарно харчуватись, збалансована білкова їжа обов'язково має бути. Ви маєте максимально багато пити, і найкраще всього це буде навіть гаряче пиття, тому що коли ми п'ємо щось гаряче, у нас в грудній клітині розігрівається і йде тоді краща лактація. Якщо взагалі є можливість, не нехтуйте своєю безпекою і виїжджайте з дитиною з грудним вигодовуванням якнайшвидше і якнайдальше, якнайдальше від е, такої ситуації, в якої ви зараз опинились. Для того, щоб зберегти лактацію, допомагає дуже часте прикладання дитини до грудей. Смоктання грудей – це якраз є стимуляцією пролактина, і тоді виділяється більше молока. Навіть якщо дитинка, наприклад, спить, і у вас пройшло дві години, ви маєте її будити і давати прикладати дитину до грудей. Потім найкращим періодом для годування для грудей являється це чотири, п'ять, шість ранку. Навіть якщо вас немовля не просить, прикладайте дитину до грудей, тоді ще буде краща лактація. Бажаю вам безпечної вагітності, безпечних пологів, а також легких пологів. Будьте здорові і бережіть себе.